Що для вас Flex?
Для мене Flex – це не просто компанія, це наша можливість зібрати найкращих фахівців в одному місці. Це про впевненість у складних рішеннях, це про довіру, партнерство, яке будується на довірі та дружбі.
З чого все почалося?
Ми починали як друзі, колеги, які хотіли зробити фінанси та право доступними та зрозумілими для кожного підприємця. З цього починався наш блог. Далі пішли запити, і ми зрозуміли, що ми можемо надавати комплексні рішення для будь-якого бізнесу. Що ми не просто команда спеціалістів чи фахівців, що ми повноцінний фінансово-юридичний відділ, якого так не вистачає багатьом бізнесам.
Як виглядає робота з вами?
Ми говоримо простими словами, ми намагаємось швидко відповідати, завжди бути на зв'язку. Клієнти часто нам кажуть, що з нами спокійніше спати. Ну і, звісно, це для нас найкраща похвала.
Що вас відрізняє від інших?
Ми будуємо компанію нового покоління, гнучку, технологічну, чесно до кісток.
Flex – це не про офіси та костюми, це про людей, про людей, яким можна довірити найважливіше.